Привітки усім! От хочу вам показати, як проріс колеус. Дивіться. І петунії. Це ми їх сіяли 1 лютого ще. І от вони вже так проросли. От з цієї сторони вам покажу. Ну, їх так маловато, звичайно, проросло. Але трошки все-таки будуть тут квіточок, можливо, я думаю. Скоро нас вже відключать опалення, то буде вже не так тепло в квартирі. Я навіть не знаю, як вони далі будуть. От вже декілька листиків, оце коліуси такі от цікаві, дивіться. Так от проросло, а це петунії. Теж вже декілька листочків у неї. Не знаю, навіть, можливо, я її не буду пікірувати. Отут ще трошки біля фіалочки проросли. Теж там посіяла. Експериментувала. Це я теж посіяла тут камелію. Отак от теж вже проросло. Тут по три насінини я сіяла, тут взагалі не проросло. Тут от трошки якийсь один прокидається. Ой, це вже мої... Ще секундочку виключу його. От дивіться, а тут вже проросли мої гвоздики. Теж тут шабоуця перша. Ну, взагалі, оці всі різні, ті, що ми з вами сіяли, теж можете подивитися плейлист сіянці мої в цьому році. І отак гвоздика проросла. Ми її сіяли 17.03, а сьогодні вже 25.03. 25, да? Чи 20... А, ні, 27 сьогодні. І отак от вона проросла, гвоздичка. На розсаду посіяла також. І оце у нас ще брюссельська капуста. Теж отак от проросла. Теж ми її сіяли 17.03. Сьогодні 27.03. Теж тут я сіяла по декілька буквально насінин. І от вони вже тут проростають. Деякі краще, деякі гірше. Деякі ще от трошки починають. Така маленька вона ще розсада, невеличка. Тут фіалка теж пересадила, не знаю, чи вона виживе. Трошки листочків пропало, але, можливо, ще проросте. А от коліуси, яку 1 лютого, і петуньки, вони вже трошки більші. Усім дякую. Пишіть в коментах, що ви вирощуєте в цьому році на розсаду. Є от такі от квіти, там ще айстри у мене теж проросли, можливо, трошки вам пізніше ще там і айстри познімаю.